Будемо чесними, зазвичай коаліція формується за принципом «тобі міністра, йому міністра», а потім розберемося, що будемо робити. Потім прем'єр-міністр приходить в парламент і каже: ай-яй-яй, безсовісна більшість не голосує за мої закони. Це не коаліція, це дерибан посад. З цим треба покінчити. Пропозиція дуже проста. Давайте всі політичні сили домовляться про те, що вони разом будуть робити, за які закони будуть голосувати. Перші закони, на нашу думку, це скасування депутатської недоторканності і перехід до виборів виключно від партій, щоб ця ганебна скупка округів, з якою намагалася боротися Світлана і багато людей, і безуспішно, щоб вона закінчилася. Після того, як всі політичні сили, які представляють Україну, а ми категорично проти, щоб до парламенту в коаліцію були запрошені люди, які голосували за закони шістнадцятого січня, закони про диктатуру, або які співпрацювали з попереднім режимом. Тільки проукраїнські сили мають формувати коаліцію, і після того, як вони домовляться про спільні дії, треба почати підбір міністрів. Не спочатку домовитися про посади, а після того, як вже ясно, що треба робити, шукати міністрів. Причому шукати не обов'язково серед депутатів, серед колишніх міністрів, взагалі серед партійців. Давайте шукати професійно, так як шукає будь-яка компанія, яка хоче собі гарних працівників. Давайте питати середовище, давайте подивимося за кордоном. Там є талановиті українці, які багато чого досягли. Інші країни, які робили реформи, часто запрошували таких людей. І з цього вийде справжнє об'єднання, і з цього вийде справжній результат.